Як ми розповідали раніше, продовження найбільшої італійської виставки salone del mobile Мілано цього року пройде в Києві 14-й раз, але вже з оновленою назвою salone del mobile Milano moscow. У фокусі цього гіда свіжі тренди, культові персони і все те, заради чого потрібно відкласти справи з 10 по 13 жовтня і обов'язково потрапити в ці дні в МЦ Крокус Експо. Salone del mobile Milano moscow. Факти і цифри. У Києві виставку вперше провели в 2005 році, а разом з нею і перший конкурс молодих дизайнерів salone Satellite. У різний час майстер-класи виставки проходили за участю Патриції Уркіоли, Дуїліо Форте, Джузеппе Делла Джусти і Христини Челестіно. Цього року очікуємо сміливого і ексцентричного Фабіо Новембре. Стараннями організаторів виставки в цьому році в Москву їде меблі і декор, світло, кухні і текстиль від понад 250 компаній. Салон «Satellite 2017» зібрав проекти від майже 50 учасників. У минулому році за 4 дні московську експозицію відвідало понад 30 тисяч чоловік. Таких же показників очікують і тепер. Тенденції та тренди майбутньої виставки відкриваємо завісу таємниці і пропонуємо поглянути на яскраві предмети і новинки від компаній-учасників salone del mobile Milano moscow. Нові імена – все, що ви хотіли знати про зіркових спікерів. У нинішньому році дизайн-критик і історик дизайну Ольга Косирева поговорить з Ферруччо Лавіані, Фабіо Новембре і Маріо Белліні. Швидко пояснюємо, чому ці Work Talks не можна пропустити. Ферруччо Лавіані – професія дизайнер, декоратор, арт-директор Картел і Мемобілі. Серед його проєктів роботи для Фосцаріні, Флос 7.0, Галіфакс Міксел, Фонтана Арте де Падова, Молтеніц. Чим знаменитий настільною лампою Боюр'є Картел, шафою Од Вібратіонс, Фрателлі Боффі, а також оформленням численних стендів, виставок і бутиків, наприклад, стендів Картел на Міланському тижні дизайну, майстер-клас «Моя точка зору», середа, 10 жовтня. Більшість моїх клієнтів не дуже відомі, я погоджуюся на будь-які замовлення, якщо вони мені цікаві, а не вибудовую біографію. Фабіо Новембре, професія дизайнер, декоратор, автор серії проєктів для ресторанів, дискотек і магазинів Італії і за кордоном, предметів для Цаппелліні, Фламінія, Сасаманія, Дріаде. Чим знаменитий оформленням шоурумів Пісаза серед найбільш впізнаваної меблів крісло Немо для Дріади, крісла Гергім для Цасаманя, майстер-клас «Мій шлях», четвер, 11 жовтня. Для молодих дизайнерів у мене завжди однакова порада. Робіть менше, але робіть це краще. Маріо Белліні, професія архітектор, промисловий дизайнер, а ще журналіст і лектор. У його портфоліо роботи для Вітра, Са, Іпа, Артеміде і Флос Флою, Ренеют, Цітрон, Картел, Смек, а також для власної компанії Маріо Белліні Арчитекс. Чим знаменитий кріслом і стільцем Ле Бамболе, В Італія. За них архітектор удостоївся престижної премії «Премія Компассо d'Оро». Багато його роботи входять в постійну експозицію Музею сучасного мистецтва в Нью-Йорку МУМА Майстер-клас. Дизайн як культурний акт. П'ятниця, 12 жовтня. Що потрібно робити для того, щоб стати хорошим дизайнером? Нічого, просто будьте ним. Катерина Лашманова, 11 жовтня. Катерина Лашманова представить локальний ринок. Дизайнер підготувала для гостей виставки лекцію і розповість про сучасний український дизайн. Вивчала дизайн в Московському архітектурному інституті, має ступінь бакалавра в галузі архітектури та диплом з відзнакою школи дизайну «Деталі». Пройшла стажування в Лондонській школі дизайну в Челсі. Проекти Катерини Лашманової публікуються у виданнях Elle Decoration, Architectural Digest, Interior Design, Salon Interior та інших. Крім того, Катерина – лауреат інтер'єрної премії Interior Awards 2010. Вся краса закладається на стадії планування, вважає Катерина і переконана, що кожен проект повинен бути адаптований до життя клієнта, з урахуванням особливостей і побажань, з ретельно продуманим дизайном. Salone Satellite Moscow. Яскраві проекти призерів. Перш ніж ознайомитися з проектами молодих конкурсантів на Salone Satellite Moscow 2018, церемонія нагородження запланована на п'ятницю, 12 жовтня. Погляньте на проекти переможці минулих конкурсів. Буде з чим порівняти нову порцію креативу від майбутніх зірок предметного дизайну.